Ми вітаємо гостя студії. Це Юрій Танасійчук, волонтер, керівник благодійного фонду «Ейпріл». Юрію, раді вас бачити в цій студії. Добрий вечір та слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Фонд, який, яким керує Юрій, допомагає десяткам підрозділів на різних напрямках гарячого фронту російсько-української війни. І ми будемо говорити, власне, про це. Але, пане Юрію, знаю, що дозволю собі на ти, оскільки ми знайомі достатньо давно. Знаю, що ти також і юрист. І от, власне, з попереднім гостем ми обговорювали нову урядову ініціативу – можливість для українського бізнесу створювати групи протиповітряної оборони. Яке у тебе ставлення до цієї ініціативи? Чи спрацює це, на твою думку?
Е, в цілому позитивно, якщо в нас достатньо сил і засобів, якщо в нас достатньо насамперед інтелектуального ресурсу, який може передати фахове знання, е, обмежити від можливих, наприклад, зловживань під там, підприємства, які не підпадають під, під ці об'єкти, не володіють такими об'єктами, щоб це не переросло якимось чином. Знаєте, мені завжди перед очима керівник футбольного клубу «Інгулець», Присяжнюк, здається, прізвище або щось, щоб, щоб це не потрапляло, там, скажімо, до схожого типу типажів, даруйте за тавтологію, то, тоді це ок.
Аби серйозна зброя не потрапила в руки, які цього не заслуговують.
Абсолютно. Зважаючи на кількість і на те, як працює ворог засобами ураження повітряного дальнього, то очевидно, що нам ці групи добровольців необхідні. Зрештою, є за чотири роки достатньо великий кластер ветеранів війни, які готові ще в силу насамперед фізичного і морального здоров'я, ментального здоров'я, готові ще час від часу робити, ну, виходити на теж бойові умови для збиття повітряних цілей. Тому при розумній організації процесу, мені здається, це може мати доволі непоганий результат.
Зрештою, гість, який був щойно в ефірі, Валентин Сердюк, командир добровольчого формування територіальної громади «Лев», говорив, що останнім часом дуже багато приходять ветеранів і зголошуються для того, щоб взяти участь саме у відбитті повітряних атак ворога. Власне, Юрію, готуючись до нашої розмови, я промоніторив соцмережі, і дуже часто мені попадалося, траплялося таке формулювання або така назва «Гарячий листопад». І сума майже більша, ніж чотириста тисяч гривень. Про що це і на що збираєте?
То про це, про те, коли відносно невеликий фонд має величезну кількість запитів від підрозділів, з якими вже роками працюємо, і неможливо сказати ні, що ми щось не зможемо. Ну, значить, треба змогти.
Значить, треба зробити так, щоб ці запити були закриті цього місця. А більш детально, то це технічні запити, якщо їх просумувати, назбирається майже під півмільйона. Ми говоримо про генератори, ми говоримо про детектори дронів, ми говоримо про болотні шини, яких безрозмірно просто потрібно. Ми говоримо про певне електричне спорядження. І в цей запит, наприклад, ми не включили, хоча забезпечення вже зробили, там запити від підрозділу нашої відомої Оксани Рубаняк і її підрозділу, який працює на Запорізькому напрямку і так далі. Всі ці технічні речі, вони в цілому дороговартісні, і якщо навіть їх сумувати, там дизельні генератори, дизельні обігрівачі і все інше, то назбираються доволі великі суми. Ми це об'єднали, щоб не дробити на кілька зборів або не залишати окремих амбасадорів з, з там, збором на сто тисяч, об'єднали все в один. Було внутрішнє відчуття, що зараз, коли вкрай мало донатять, а особливо цей тиждень відчутний, оскільки відбуваються так звані переговори, хоча по інформації дуже складно таку характеристику давати, все ж таки ми це змогли досягнути і сподіваюся, що сьогоднішній день успішно закриє цей збір. А ми в ближчих три-чотири дні, як завжди, на фронтовій лінії, з рук в руки, що називається, передамо підрозділам як нормальну нашу вдячність людей, які сплять вдома, людей, які щодня бачать своїх дітей.
Для тих, хто, Юрію, перерву тебе, для тих, хто бажає долучитися до діяльності і забезпечення наших військових, ви можете побачити кю ар-код на екрані. Навівши свій мобільний телефон, ви можете також допомогти фонду «Ейпріл» допомагати нашим захисникам.
Та для тих, хто залишається тут, і справді щиро бажає, щоб ми зберегли своє життя, не втратили країну, зберегли життя хлопців і дівчат, які по сорок-п'ятдесят, вже навіть рекорди ми пішли на сто п'ятдесят діб, знаходяться на нулі і якби загальновідомі речі. По кю ар-коду також прошу, за, є можливість задонатити і зимову тисячу, якщо вона вам надійшла. Мені здається, це чудовий вибір, не дивлячись на е, політичне ставлення, політичне сприйняття, несприйняття. Е, е, чудовий вибір е, подати заявку на зимову тисячу і скерувати її на Сили оборони України. Це легко зробити через офіційні фонди.
Ну, власне, вже з початку тижня починають приходити, ця зимова тисяча починає приходити людям. Чи вже є оці донати за рахунок зимової тисячі для вас?
Е, так, їх небагато є. Бачите, тут е, Більш складний, нам доводиться переконувати в своєму середовищі людей, що подати заявку на цю зимову тисячу – це не є втратою гідності, це не є погодження на політичний курс там, чинного прем'єра чи президента, чи будь-кого іншого. Це є механізм своїми руками взяти частину податків, сплачених нами як громадянами України, бізнесом. В цю частину входить також міжнародна фінансова допомога, обмежити будь-яких міндічів і самими своїми ж руками переслати їх на допомогу технічну насамперед силам оборони України. Це наша мотивація, ми з цим закликаємо людей не ігнорувати цей процес. Якщо ситуація в сім'ї дозволяє, не, скажімо, немає критичної потреби оплатити комунальні послуги або інші, тоді набрати сил і відправити внутрішніх сил і відправити цю тисячу на потреби оборони України.
А, Юрію, а як ви взагалі обираєте ті підрозділи тих, кому допомагати?
Вже тепер не обираємо, вже просто е, опрацьовуємо заявки, далі робимо моніторинг, наскільки там е, підрозділ справді знаходиться в бойових діях, е, ті, які нам не знайомі, або наскільки гострою потреба є, бо треба е, потім наступним кроком потрібно розставити пріоритети, щось змістити, щось поставити вище е, в пріоритетах. Е, Для нас первинно це піхотинці і оператори дронів. Особливо зараз оператори дронів, коли москальський ворожий Рубікон чинить шалений тиск на окремих лініях фронту, і ми від цього надзвичайно потерпаємо. І, і далі йдуть критерії: рід військ, яка це бригада, яка, яка вже передісторія цієї бригади на цій війні, тобто що ми туди забезпечували, не забезпечували. І, як правило, звідти формуються пріоритети, а напрямки в нас залишаються стабільно три-чотири основних. Це насамперед ударні дрони, автомобілі. І третім напрямком стабільно цього року стало постачання гладкоствольної мисливської зброї, рушниць, як правило, турецьких виробників, для того, щоб це було останнім аргументом протидії еф пі ві-дронам.
Протидіяти еф пі ві-дронам? Про ваші ударні дрони ми ще поговоримо дещо пізніше. Про автомобілі. Ви також оголосили масштабний збір на п'ятдесят пікапів для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Як іде справа тут зі збором коштів? Чи потребуєте допомоги і чому саме ця бригада?
Ем, Тільки в грудні місяці будуть закуплені там перших один-два автомобілі. Збір якби не йшов надто потужно, оскільки ми багато технічних поточних речей повинні були, вирішили для себе забезпечити фронт. Тим не менше, наступних півріччя це, власне, п'ятдесят пікапів для дев'яносто третьої бригади. Хочу нашій аудиторії сказати, що ми нашим невеликим фондом За цей рік закрили проект десять течиків Volkswagen Т чотири для дев'яносто третьої бригади. І насправді тішимось, що вони виконують щоденно багато логістичних задач. От, а тепер пішли. Це найбільший наш збір в історії, і мене як волонтера особисто, який ми коли-небудь відкривали. Не скажу, що я не питав себе, чи в мене є там велике бажання йти на, сам, на, на таку величину, чи немає. Ситуація вимагає цього. Наші логістичні лінії шалено потерпають від молній, еф пі ві на оптиці, різного роду ударних дронів, які, якими зараз посилюється ворог. І кількість автомобілів, знищених цього року, вона надзвичайно велика. Тому ми і змістили дещо наші акценти. Якщо, скажімо, двадцять четвертий рік це все було на якнайбільшу кількість дронів, передану підрозділам, якісних дронів, високотехнологічних, то цього року все-таки пріоритетом стало автомобілі, і на сьогодні е, нами е, завезено і передано е, за цей рік на фронт більше сімдесяти транспортних засобів різного функціоналу. Дякуємо нашим друзям з Нідерландів, які дуже активно цього року включились в забезпечення потреб оборони України. Ну і декільком організаціям-партнерам, без них було б складно.
От, власне, про гроші або про партнерів ви згадували про те, що, зрештою, це не є таємницею, про це говорять і великі волонтерські фонди, і ті, хто займається збором коштів для сил оборони індивідуально. Збирати гроші стає все дедалі важче і важче. Чи можете ви це підтвердити? І за твоє дум... на твою, на твою думку, від чого це залежить? З чим це пов'язано? Можливо, і справді людей просто стало менше грошей.
Менше грошей стало це насамперед, а далі там класичні супровідні та втома чи байдужість людська, так стало складніше. І складніше стало також бізнесу діяти. Ну, тим не менше, я не скажу, що в нас по відношенню надходжень на фонд суттєво зменшилась кількість ресурсів. Війна стає щодня більш технологічною, тому самі запити, вони значно дорожчі, ніж були запити дві тисячі двадцять другого чи двадцять третього років. Якщо, скажімо, у двадцять другому році тепловізор – це була така доволі е, так,
Технологічна річ, якої всі, якій всі дивувалися.
і вартість якого п'ятдесят тисяч здавалось немалою, то, мені здається, після закупівлі мавіків термальних або там іншого типу пташок, тепловізор стає вже таким дуже повсякденним. Тобто ціна війни, ціна війни зростає і в людях, і в грошових ресурсах, в терпеливості, в сміливості, в розумінні того, куди, куди ми йдемо і скільки часу чи зусиль нам ще буде потрібно. Окрема вдячність бізнесу, особливо малим підприємцям, які чомусь швидше відгукуються. Одній з мереж А З С надзвичайно багато нас підтримує. Є багато людей, кому ця вдячність сьогодні адресована, і особливо нашим амбасадорам. Це прості люди, які беруть збори на десять-п'ятнадцять тисяч і формують те, щоб був саме гарячий листопад. Гарячий листопад і в наших серцях, і е, в гасінні, в історичній сволоту утилізації, скажімо так.
Юрію, логічно завершити нашу розмову запитанням, як вам допомогти або долучитися до діяльності благодійного фонду «Ейпріл». У нас є лише дві хвилини, сподіваюся, ти зможеш вкластися в цей інтервал.
Е, величезний проект – це п'ятдесят пікапів для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Легендарна бригада, одна з найчисельніших в Україні, потреба величезна. Я закликаю бізнес, ми надамо всі необхідні листи, реквізити, аби в тому числі зменшити навантаження на оподаткування, а використати ці ресурси за рахунок податку на прибуток, це можливо, є чинна постанова Кабінету міністрів. І окремо звертаюсь до громадян, це величезний проект, точково на одну бригаду. Напрямок бригади на Донбасі залишається незмінним. Від околиць Часового Яру до, до Покровська. Це та інформація, яка загальновідома, і я її можу озвучити. І, і тут просив би скерувати всі можливі зусилля, допомогти нам, бо це, це зменшення навантаження тут, і ваша допомога допоможе нам, нашій майстерні, зосередитись і паралельно зробити якнайбільшу кількість дронів. І зараз останні, які ми зробили, які вже стабільно беруть вагу в шість-десять кілограм. Я дуже хочу, щоб це було прямо відчутно ворогу по тих місцях, по тих локаціях, де посміла їхня, їхній чобіт ступити на українську землю.
Юрію, дякую за цю розмову і за те, що робите для захисту нашої країни. Юрій Танасійчук, волонтер, керівник благодійного фонду «Ейпріл», закликає вас допомагати тим, хто допомагає українським захисникам.